українське міністерство, це от Мінмолодьспорт, як воно там ще вже, ну, весь час же змінюють назви. От,
Дивуюсь, що таке існує.
так, так. Ну, те міністерство, яке завідує спортом. Словом, воно видало заборону українським спортсменам брати участь у тих змаганнях, де беруть участь росіяни і, укра... і е, білоруси. І от уже декілька спортсменів, ну, принаймні четверо, змінили громадянство, щоб могти, щоб мати змогу.
Ну, знаю прецеденти, тому що я мешкаю в Хорватії, е, щоб вам не збрехати, одинадцять років. Е, Знаю, нещодавно був олімпієць український, е, брав срібло на Олімпіаді, от е, минулій, е, брав срібло в гімнастиці у вільних справах, і він прийняв громадянство Хорватії. От.
Ну, ну ось, от.
Це, це, це до контексту, докидую просто, до вашої теми.
Так, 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 так. А учасниця збірної, от не пам'ятаю, боротьба, чи то самбо, чи то дзюдо, здається, дзюдо, Литвиненко. От вона тільки що взяла громадянство Еміратів. Розумієте? Ось таке, тільки що, здається, кілька днів тому, може тиждень тому. І от я просто от хотів, що люди скажуть, їхні думки. Тобто це навмисно робиться таке шкідництво проти України, чи це хтось так, знаєте, через свою недолугість, отак вирішив, що...
Я думаю, це гроші.
Тобто навмисно, тобто чужа агентура в міністерствах бере і рубає.
Е, навіть, знаєте, це я, я не сказав би, що це агентура якась. А це бездіяльність міністерства як такого. Ну, як інституція міністерства не існує. Міністерство спорту і молоді України не займається молоддю і спортом України.